З цієї точки. Вона кожна точка, кожний ракурс по-своєму цікаво. Це гори за термами, це більш ближні гори, де у нас тут монастир. От. Це ближні за скелями цими, де у нас дачі. От, і Петріно за кар'єром. Знову прийдеться зменшити. От, за цими просторами. Вон італійська сосна дуже гарна. Шапка така. От такі у нас от Петріно. От у нас хребет пішов, скала. Ну, хіба дивитися на це не радує душу? Мене особисто радує. А вас? Наскільки вам це цікаво?